Мінімум затрат, максимум користі. Копачівська земля вже 25 років не орана. В тамтешньому господарстві використовують лише безплужні методи обробітку. Більше того, там активно взялися за розкислення ґрунтів. Для цього в землю вносять звичайну крейду. А ще мінеральне добрива замінили органікою. Це дає змогу суттєво економити, берегти верхні родючі шари ґрунту і отримати високі врожаї.
А ми робимо так, щоб у нас виходить низька собівартість культур, всіх низька собівартість. Ми при будь-яких умовах в рослинництві працюємо прибутково. Ми кажемо, що у нас як не як, нам виходу нема, бо землі в нас мало, нам треба 100% одержати рентабельність зернових.
Є тут і тваринництво, усіх разом 1500 голів худоби. Молочне стадо нараховує 300 корів, середні надої 40-50 літрів. Новаторство в тому, що худоба ця все своє життя стоїть у стійлах і нікуди не виходить. Цілодобовий комфорт для них забезпечується дбайливим персоналом, облаштуванням корівників, плюс тричі на день свіжі корми прямо під ніс.
Менше 25, якщо вона дає, то ми її не тримаємо на ковбасу. Да.
Високі вимоги тут і до робітників, недобросовісне ставлення до своїх обов'язків загрожує звільненням, тож працювати тут треба дуже старанно і багато. До речі, робочий день в Копачівці починається ще до перших півнів. Коли починається ваш робочий день? У якій годині?
О 4 годині ранку.
А закінчується?
Ну, десь 7:30, да.
7:30.
Вистачає часу на родину там?
Ну, мусить вистачати, <laughs> мусить вистачати.
Цілий день, до 4:30. Мені треба, щоб він робив то, робив так, як треба. Не так, як він може, не так, як він хоче, а він повинен робити так, як треба.
А от за самовіддану працю тут і винагорода гідна, зарплата від 3 до 9 тисяч гривень, плюс виконання усіх пунктів колективного договору.
Всі забезпечені спецодягом. Кожен рік видається все спецодяг, навіть теплий спецодяг дається. Роздягалки кругом є. Ці душові кругом є, весь час, то все. В коровниках ручна праця зведена до мінімуму. Техніка новіша, вся така, що таки джик і поїхав, понимаєте, ну що? Що? Асфальтовано, болота нема, утеплено.
Колективний договір заключений, діє. Всі співпрацюємо тісно. Люди є путівки отримують, їдуть в санаторії. Директор допомагає в зарплату, позичково. Ну, суми великі тепер, люди просять 10 і 20, всякі ж суми грошей, то в рахунок оплати це надається.
Втім, зізнається керівник господарства, забезпечити це все зовсім нелегко.
Щоб дати заробітну плату 3 тисячі, то я ще повинен 2,5 тисячі заплатити, то все. Щоб людина отримала 3 тисячі, значить він обходиться мінімум 6 тисяч.
А ще господарство активно дбає про розбудову інфраструктури села, будуються школи, магазини, дороги. До речі, останні – окрема гордість керівництва. Дороги тут, відверто кажучи, кращі, ніж у місті, і прокладені чи не до кожної хати, корівника чи поля.
Село – це громада. Громада, вона повинна мати якесь своє. Якщо живемо в селі, ми повинні думати, І за свою будинок, за свій, і за дороги, і за газогін, і за водогін. І за все ми повинні думати. Так воно повинно бути, так воно в світі кругом.
Якщо дуже просто, то копачівське ноу-хау – це бережливе ставлення до землі, професіоналізм у роботі і...
Вітчизняними комбайнами, вітчизняною технікою. Ми стараємося наше, це ми патріоти.
Юлія Астафурова, Андрій Храбус, Деражнянський район для інформаційного випуску.